Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Сьогодні Трамп сказав десь пару годин назад, що дасть Україні зброю. сі ен ен News, президент Дональд Трамп заявив у понеділок, що планує надіслати Україні додаткову оборонну зброю після того, як його адміністрація минулого тижня призупинила певні поставки. Ми збираємось надіслати ще трохи зброї. Ми повинні, Вони повинні бути здатні захистити себе, сказав Трамп перед вечерею зі своїм ізраїльським колегою Біньяміном Нетаньяху. По ним дуже сильно б'ють, нам доведеться надіслати більше зброї, додав Трамп. Перш за все оборонну зброю, але вони зазнають дуже-дуже сильного удару. Ну дай Бог, сподіваємося, що це початок чогось, чогось більшого. Мене просили розказати про Луну. Я чула, що вона офіціантка колишня, але що вона наскільки хвора, не очікувала. Депутат від Флориди Анна Пауліна Луна. Луна вступила до лав повітряних сил США, працювала спеціалістом з управління аеродромами, була нагороджена медаллю за досягнення в повітряних силах. У Луни схожа ситуація з Джей Ді Венсом. Дуже нещасне дитинство, не таке нещасне, не таке прям жахливе, як у Джей Ді Венса, але нічого хорошого теж. А потім вони йдуть в армію, щоб вирватися з тої бідноти. Армія дає багато бенефітів, дешево або безкоштовно коледж. І Луна, і Джей Ді Венс закінчили коледж, коли повернулись з армії. Дитинство Луни, як я казала, було таке собі. Мама з татом ніколи не жили разом, мама не працювала, батько працював вчителем початкової школи, але потім став вживати наркотики і потрапив за грати. Луна розповідала, що у віці десяти років вона знайшла пакетик з метамфетаміном свого батька. Її бабуся по материнській лінії довго вживала героїн і була ВІЛ-позитивною. Так як мама не працювала, Луна вирісла на соціальній допомозі. Все, що вони жили, це соціальна допомога. Якраз та допомога, яку Луна з Трампом зараз скорочують дуже сильно. Після армії вона також працювала моделлю і працювала офіціанткою, коктейльницею в джентльменському клубі. Це, це дівчатка з вушками, які напої розносять. Пізніше вона з'явилася як модель купальників в журналі «Максим» у дві тисячі чотирнадцятому році. Луна здобула підписників як інфлюєнсерка в Інстаграм. Луна є співавтором резолюції про втому від України, запропонованої представником Флориди Метом Герцем. Таке саме. Законопроект передбачає призупинення всієї іноземної допомоги США Україні для війни там та вимогу до всіх учасників цього конфлікту негайно досягти мирної угоди. Щось їхня вимога, ну так собі, не дуже працює. У двадцять третьому році Луна була серед дев'яносто, дев'яноста восьми республіканців, які проголосували за заборону касетних боєприпасів для України. Того ж року Луна проголосувала за мораторій на допомогу Україні. У квітні двадцять четвертого року Луна проголосувала проти пакету військової допомоги Україні на суму шістдесят мільярдів доларів.
Вона депутат з двадцять другого року, в двадцять четвертому році її переобрали. Звідки гроші на передвиборчу кампанію у офіціантки, ну, можете самі уявити, так? Луна брехлива курва, яка багато бреше про Україну. Казала, що Зеленський заборонив православ'я в Україні. Ось відео, де вона каже, що ми не повинні захищати Україну, тому що у українців був шанс вступити в НАТО, але вони відмовились. Це не наша проблема. Вона зараз бігає де тільки може і каже жахливі речі про Україну. Останній раз гавкала на Зеленського вчора. Каже, Америка не твоя piggy bank. Piggy bank – це порося-копілка. Також вона вимагає в Україні сплачувати Америці сорок мільярдів в рік за допомогу, яка вже була. Скільки їй не кричать вуха, що Україна хоче купити зброю, а не отримати її безкоштовно, воно не чує. Вчора я розповідала про Кіру Рудик по нашим новинам тут. Я сподіваюся, це початок, ми будемо чути Кіру частіше. Луна бидло і говорити красиво не навчилась. У Кіри була ідеальна промова. Тобто треба, щоб, щоб, щоб американці чули Кіру, а не тільки Луну. Також у Флориді живе багато українців. У листопаді двадцять шостого року будуть перевибори в Сенат. Я думаю, всім українцям е, треба йти голосувати. Ну, ті, які можуть, у яких є громадянство американське. Політика не для Луни, треба зробити їй послугу і відпустити Луну назад в бар. Якщо у вас є хтось у Флориді, будь ласка, відправте їм це відео. Картинка з, демо, з демократичної групи Меланія обнімає Трампа і написано: «Меланія Трамп – живий доказ, що іммігранти роблять роботу, яку американці не хочуть робити». Проти Меланії зараз створили петицію і вимагають, щоб її депортували разом з її батьками та Бероном. Вже назбирали більше трьох тисяч голосів. Йде мова про те, що вона незаконно отримала громадянство по візі талановитих, хоча сама не є така. Насправді це відповідь людей на політику Трампа. Вони забирають матерів у дітей. Є принаймні два випадки, коли жінка одружена за американцем, тільки планували подати документи, ну, тому що здавалося, що вона сидить вдома, годує дитину груддю, на роботу йти не планує, нащо їй ті документи. А по факту вона тут нелегал і забрали жінок у в'язницю. Ось так. Така ось відповідь. Далі, хочу попередити чоловіків, якщо в соцмережах до вас заграє Дженніфер Лопес і потім просить сплатити їй Apple рахунок, то, можливо, все непросто. <laughs> Не так просто. New York Post. Стаття називається «Ошуканий британець вважав, що Дженніфер Еністон закохана в нього і їй потрібна була допомога з опла- з оплатою рахунок за Apple».
Довірливий британець був обдурений, вважаючи, що, що Дженніфер Еністон шалено закохана в нього. сорокатрьохрічний Пол Девіс розповів, що він розплатився подарунковими картами Apple, які не підлягають поверненню після того, як отримав повідомлення, які, на його думку, були від зірки друзів з, пояснень, з повітряними поцілунками та плакатом з, нас, з надписом «Я кохаю тебе». Я отримував фальшиві відео від Дженніфер Еністон, де вона каже, що кохає мене і просить близько двісті сімдесят доларів, розповів він британській газеті про шахрайство з використанням зображень з її штучним інтелектом. Я повірив у це і заплатив. Ти там, коханий мій? Запитала його шахрайка, ну або шахрай в одному з переписок. Термін дії моєї підписки ось-ось закінчиться. Він повірив цьому, сказав він, бо йому надіслали фотографію, яка ніби доводила, що це водійські права Еністон, а потім кілька аудіокліпів, які звучали точнісінько як Дженніфер. Насправді було дуже, дуже багато е, таких інтернет-шахраїв. Вони використовують штучний інтелект, щоб робити реалістичний відеозвонок і обдурюють американців, англійців і інших. Е, Нігерія по таким шахраям на першому місці, їх прямо з дитинства вчать, як це робити. Тут на копійки там обдурили двісті сімдесят доларів. Я дуже часто чую такі історії і інколи дурять на мільйони стареньких, які шукають кохання, як і як чоловік, чоловіків, так і жінок. А мій чоловік пару тижнів назад сказав, що йде від мене до Дженніфер теж. Ну, жартував, звичайно. Він теж отримав повідомлення від Дженніфер Еністон, де вона каже, що зацікавлена дуже ним. Образ Дженніфер використовують частіше за всіх. Українки теж дурять, про них теж інколи чую. Але таких випадків дуже мало порівняно з Нігерією. Там прям професіонали. Вчора я розповідала про величезну трагедію, яка сталася в Техасі, повінь. Станом на зараз сто чотири людей загинуло. Ще не закінчились пошукові роботи. Загинуло багато дітей, тому що там був релігійний кемп для дівчат. Дякую за ваші адекватні коменти з цього приводу, і були коменти, які я видалила. Знаєте, що робив Трамп, коли це сталося? Він грав у гольф. Його досі там не було. В Америці часто різні погодні загрози, повені, пожежі, торнадо і шторми в нас в Лас-Вегасі бувають. Клімат змінюється вже зараз, і це прям дуже серйозно. Таких катаклізмів буде більше. Я зараз кажу факти, які чую від вчених, по радіо в машині, по телевізору. У Байдена був план з цього приводу, хоча цей план починався ще з Обами. Один з цих плані видобуття чистої енергії, електромобілі. У нас в Лас-Вегасі кілометри сонячних плантацій. Коли в нас питають, що ми вирощуємо, ми вирощуємо енергію. Минулим літом в нас було до плюс п'ятдесят шість по Цельсію, тому тільки сонячну енергію можна вирощувати в Вегасі. Трамп все це прибирає. Каже, що сонячні панелі і вітряки провокують рак. Це неправда, всі вчені вже сказали, що ніякого раку сонячні панелі і вітряки не роблять. Катастрофа в Техасі сталася тому, що Трамп скоротив штат людей в НОА, організація, яка за це відповідає. До того ж, в них немає людини, яка доносить інформацію від цієї організації до посадовців. Її скоротили, цю посаду скоротили. Вони не можуть, також, вони не можуть аналізувати ситуацію правильно. Вони не знають зараз, чи буде повінь, якщо йде дощ. І ось відео, де вони питають Трампа, ви розслідуєте, як трапились ці скорочення, які призвели до загибелі людей? Він каже, ні, то все Байден. Але й Байдена не треба винити, бо така катастрофа відбувається раз на сто років. На це жахливо дивитись. Його питають, коли, коли ви збираєтесь туди поїхати? Він каже, мабуть, у п'ятницю, а сьогодні понеділок. Ще одне відео. Трампа питають, ви збираєтесь поновити людей на посадах НОА? Якраз ми обговорювали в ком-, обговорювали в коментах це вчора, тому що якраз через відсутність цих людей не було сповіщення, і вони не могли правильно передбачити цю катастрофу. Трамп каже, ні, це вторична річ, ніхто не очікував цього, ніхто не знав. Там талановиті люди йому сказали, що це трапляється раз на сто років. Люди намагаються, каже, люди намагаються знайти кого звинуватити, школу, кемп, це просто жахлива річ. Але, каже, поновлення людей на посад, на посадах не буде. Ось так. Тобто це створіння не розуміє, що світ змінюється, плюс змінюється економіка, вона теж пов'язана з погодою, тому він буде робити те, що вигідно його друзям-мільйонерам. Ось так. Дякую, що дивились, дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Па-пай.